Всім привіт! Мене звати Павло, з вами компанія Seven Systems. Сьогодні я хочу вам розказати про нашу нову Wi-Fi камеру SEVEN Home C сімдесят двадцять один. Вона працює на хмарній платформі Tuya Smart та має безліч особливостей, щоб вас вразити. Домашні Wi-Fi камери відеоспостереження – це доволі компактні пристрої, що дозволяють віддалено контролювати події в будь-якому приміщенні. Вони створені з метою забезпечити максимальний рівень безпеки та комфорту. Завдяки таким камерам ви можете віддалено перевірити стан вашого дому, офісу чи магазину, використовуючи мобільний телефон, планшет або комп'ютер. Wi-Fi камери дозволяють вирішувати багато задач. Наприклад, вони можуть слідкувати за вашими дітьми під час їх ігор у кімнаті, контролювати стан тварин, коли вони залишаються самі вдома, або просто стежити за вашим домом, коли ви у відпустці. Крім того, ці пристрої дозволяють зменшити кількість крадіжок або інших неприємних ситуацій у вас вдома або в офісі. Давайте розберемося, що саме ви знайдете у коробці з цією Wi-Fi камерою. Перше і найголовніше – це сама камера. Другим елементом є блок живлення на п'ять вольт півтора ампери, який забезпечує камеру енергією. В комплекті з ним ми бачимо кабель живлення U S B Type-C. Також є монтажний комплект та три ем скотч для встановлення камери на будь-яку поверхню. І нарешті посібник користувача, який містить всю необхідну інформацію про камеру та її підключення. Давайте розглянемо зовнішній вигляд камери. Вона має сучасний дизайн з корпусом з білого пластику з чорними акцентами. На передній панелі розташований об'єктив з фокусною відстанню два і вісім міліметра, завдяки якому камера має широкий кут огляду у сто двадцять градусів, що дозволяє охопити більшу площу спостереження. Також тут розміщено лед індикатор, який показує стан роботи Wi-Fi камери, а під чорним захисним покриттям знаходиться інфрачервоне підсвічування, необхідне для роботи камери в нічному режимі. На нижньому торці камери розташований мікрофон для запису звуку. Слот для карт пам'яті знаходиться на правій стороні камери. Ззаду розташований роз'єм живлення U S B Type-C, кнопка Reset для відновлення заводських налаштувань та динамік, через який можна поспілкуватись з ким-небудь біля камери. Wi-Fi камера SEVEN Home C сімдесят двадцять один записує відео у високій роздільній здатності з розширенням Full ейч ді. Основною відмінністю камери від конкурентів є те, що вона двохдіапазонна. Тобто її можна підключити до стандартного Wi-Fi на два і чотири гігагерца та до мереж Wi-Fi п'ять гігагерц. Такий стандарт Wi-Fi забезпечує значно більшу швидкість передачі даних, стабільність та якість з'єднання. Якщо перевірити кількість Wi-Fi мереж у квартирі звичайного багатоквартирного будинку, то можна одразу побачити, що діапазон два і чотири гігагерца сильно перенавантажений, а мереж п'ять гігагерц значно менше. Також позитивною відмінністю є використання сучасного роз'єму живлення U S B Type-C, на відміну від застарілого micro U S B.
Type-C – найбільш поширений роз'єм живлення та передачі даних на даний момент. Якщо вам з будь-яких причин знадобиться довший кабель живлення камери, його можна буде знайти будь-де. У камери є кілька важливих детекторів. Перший – це детектор руху. Камера може визначати, чи відбувається рух у її полі зору. Другий – це детектор людини. Камера здатна розпізнавати силует людини, якщо вона потрапила у кадр. Останній – це детектор гучних звуків. Камера здатна визначати гучні звуки у приміщенні, де вона встановлена. За кожним детектором, якщо він буде увімкнений, камера надсилає пуш-повідомлення у мобільний додаток. Запис відео Wi-Fi відеокамера SEVEN HOME C сімдесят двадцять один може проводити постійно, за детектором руху, якщо камера зафіксує рух, або за детектором людини. Відео буде записано тільки тоді, коли людина з'явиться у кадрі. Вночі відео записується в нічному чорно-білому режимі. Для роботи в повній темряві використовується вбудоване невидиме інфрачервоне підсвічування з дальністю роботи до десяти метрів. Для запису відео Wi-Fi камера може використовувати карти пам'яті microSD з об'ємом до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт включно. Безперервний запис відео протягом цілого дня займає майже десять гігабайт. Запис за детектором руху, як правило, вдвічі менше. Тобто на карту пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт можна записати або тридцять шість днів постійного запису, або десь сімдесят два дні за детектором руху. Завдяки тому, що використовується стандартне живлення п'ять вольт від ю ес бі, можна використовувати повербанки або, наприклад, безперебійне джерело живлення, таке як Міні U P S, для автономної роботи камери під час перебоїв та відключень електроенергії. Тривалість роботи в такому разі обмежена тільки ємністю акумуляторів. Від павербанка ємністю тридцять тисяч міліампер годин камера пропрацює понад сорок вісім годин. Для управління камерою використовується додаток розумного будинку Tuya Smart. Завдяки цьому камера може взаємодіяти з іншими пристроями розумного дому через смарт-сценарії. Таким чином, ви з одного додатку можете контролювати всі свої пристрої, та немає потреби переходити з одного додатку у інший, щоб спочатку подивитись у домофоні, хто до вас прийшов, а потім відкрити замок чи включити світло. Зараз я покажу вам найпростіший сценарій. Якщо камера визначає рух, то розумна розетка повинна вімкнути світло. Або інший сценарій. Ви приходите додому та відкриваєте розумний замок, а ваші камери переходять у приватний режим та перестають транслювати та записувати відео. Давайте розглянемо основні кейси використання Wi-Fi камери SEVEN HOME C сімдесят двадцять один. По-перше, це охорона дому. Камера може допомогти вам залишатися в курсі того, що відбувається у вас в будинку або квартирі під час вашої відсутності. Вона здатна розпізнавати рух та гучні звуки і буде надсилати вам сповіщення на телефон. Також ви можете використовувати Wi-Fi камеру для того, щоб спостерігати за вашою дитиною, якщо ви зайняті у іншій кімнаті або за межами будинку.
Завдяки розпознаванню гучних звуків ви можете використовувати її як відеоняню. Ви точно будете знати, що ваша дитина прокинулась. Це може збільшити ваш рівень спокою та зменшити стрес. Камера може допомогти відслідковувати, що роблять ваші домашні тварини, коли вас немає вдома. Це може дати вам більше контролю над їх поведінкою та забезпечити безпеку вашого улюбленця. Встановіть камеру в офісі, магазині чи кафе, щоб слідкувати за тим, що відбувається в приміщенні. Це може попередити крадіжки та забезпечити загальну безпеку. Камера може бути корисною для власників господарств. Ви можете встановити її на кормушці або сараї, щоб відслідковувати, як тварини їдять та поводяться. Як ви могли переконатися, Wi-Fi камера SEVEN HOME C сімдесят двадцять один – це дуже зручний та потужний інструмент для захисту вашої оселі, офіса, магазина тощо. Також у мене є приємна новина для глядачів, які додивилися відео до цього моменту. Ви можете замовити відеокамеру SEVEN HOME C сімдесят двадцять один у нас чи наших партнерів та отримати знижку п'ять відсотків за промокодом SEVEN сімдесят двадцять один. Вам достатньо лише вказати цей промокод при замовленні відеокамери. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал. У мене на цьому все. З вами був Павло. Всім пока!